Авдіївський район оборони, можливо, з нього треба було б починати. Ситуація там від перших чисел лютого, ну, дуже стрімко погіршується, ні для кого це не секрет. Якщо от впродовж майже, ну, там, 4 місяців ми говорили про відтинок фронту протяжністю загальною приблизно у півдесятка кілометрів, це якщо рахувати від Невельського селища і до перетину колишнього вже зруйнованого залізничного мосту із автодорогою Н-20 східніше Новокалиново, то от наразі ця лінія фронту буквально за останні, ну я не знаю, за останні, мабуть, днів 10 змінилася, ну, дуже сильно, з'явилося дуже багато вигинів. І найгірше, що лінія зіткнення, лінія дотику збільшилася приблизно на чверть. У північно-східному секторі міському і південно-східніше крайніх авдіївських багатоповерхівок, це ось дві ці ділянки, нині вже, ну, без перебільшення мова йде про міські бої. У північному секторі окупантам впродовж останнього тижня вдалося захопити приблизно 7 квадратних кілометрів території обабіч місцевого піщаного кар'єру, або як його в народі там мешканці Авдіївки називають Авдіївські Мальдіви. І от на західному фланзі фактично московитам впродовж від кінця минулого тижня вдалося розширити зону контролю у приватній забудові і вийти до того таки індустріального проспекту, який тягнеться від промислової зони, проходить всю Авдіївку і далі йде на Спартак. Вдалося вийти, ну, буквально на відстань автоматного пострілу. Найменша відстань тут від точок, де зараз знаходяться окупанти, і до цієї дороги, фактично, ну, я без перебільшення кажу, дороги життя, мабуть, для Авдіївки становить, ну, метрів 400. І так само у південному секторі московити намагаються тиснути зі сторони Опитного у бік української позиції «Зеніт». Це одна з небагатьох позицій вздовж всього фронту, які залишалися незмінними з часів операції Об'єднаних сил. І одночасно московити пробують тиснути вздовж дороги, яка поєднує Авдіївку зі Спартаком. І от на частині цієї ділянки вздовж вулиці Соборної, яка проходить забудовою, проходить приватною забудовою, так само окупантам вдалося трохи розширити зону впливу. І без сумніву дуже важка ситуація на самім південно-західному фланзі лінії оборони Авдіївки в районі Первомайського, де одразу і вздовж автошляху М-30, і вздовж Ізмайлівського ставка, і Новоавдіївського московити не припиняють свого тиску. П'ятий місяць московити атакують Авдіївку, п'ятий місяць вони за неї борються. Ціна там, без сумніву, для них захмарна, але ж, ну, вочевидь, що вона для них і не має значення, але вона ж і для нас дуже дорога. Да? І вже ми говоримо про Міські бої, принаймні на двох ділянках. Це ось північний сектор і південний сектор. В Авдіївці може бути довготривала міська війна, так як це було в Бахмуті?
Може. Як не дивно, от саме Авдіївка відрізняється від Бахмута, тому що Бахмут знаходився в низовині, тобто це було незручне місце для оборони, і навпаки було важливо встановлювати контроль над висотами, які знаходились західніше від Бахмута. А ось тут, до речі, гарно показано, самі висоти знаходяться якраз в Авдіївці. І далі вже ці висоти, ну, власне кажучи, будуть тягнутися значно західніше. Тому, от, власне кажучи, і відбуваються ці бої, і саме тому от утримання гарнізону в Авдіївці, воно продовжує мати сенс. І матиме сенс, ну, в принципі, аж наскільки в нас буде вистачати для цього ресурсів. От якщо ми навіть подивимося на карту, то справді ось лінія розмежування – це 14-й рік, 14-15 рік, тобто це ще одне свідчення того, як грамотно вибудована лінія оборони може дійсно стримувати ворога. Тобто здавалося би, що Авдіївка вже повністю проглядається окупантом, тобто там і зі Спартака, тобто із інших точок, але от саме в лоб її не можуть взяти. Більше того, не можуть взяти, власне, на перших позиціях.
Через ще один шлях сполучення, так?
Саме так, саме так.
Угу.
Навіть через, от, власне, Сєверне, Тоненьке, вони навіть не можуть вийти до Ласточкіно і, власне кажучи, замкнути це оточення. Тобто вони змушені рухатися далі на захід, тому що розуміють, що сама по собі Авдіївка, вона включає в себе ще і оці прилеглі шляхи сполучення, і отже, окупанту не залишається нічого, аніж розтягувати свої комунікації. Тобто, в принципі, якби ми мали дійсно достатню кількість снарядів, в тому числі артилерії, це можна було би відсікати і убезпечити таким самим Авдіївку і Авдіївський гарнізон. Звичайно, що є величезна проблема з, ну, власне, пан Ілля вже озвучив, керовані авіабомби. І, власне, оті півтонні, однотонні авіабомби, які щодня висипаються на будинки, ну, це означає, що просто-напросто ми не можемо облаштувати там свої позиції. Тобто російська авіація, вона постійно руйнує будь-яку забудову, яка слугує, власне, нам як місце, як укріплення.